Мої вітання. Сьогодні у мене операція обрізка. Треба з оцих верб, що зліва, зробити такі, як оце вже справа. Справа я вже вручну порізав, а слева хочу попробувати от таку штуку. Інтересно мені, чи справиться вона, чи це така реклама скрита, що її так про неї хорошо озиваються, чи правда вона хороша. В общем, сьогодні мені це треба вияснити. Зараз отам три чи чотири верби. Коротше, положу і розпустити треба. Ну що, перший різ, перше враження. Це таке ні о чому. Ріже дуже легко, дуже м'яко. Ну, одною рукою не поробиш. Все-таки її важко держать. Або в мене руки слабі. Дальше пиляю. Так, перше з легкостю вона справилась. Таку дріботень, звісно, секатором краще. Без секатора ніяк. Легко.
І так, перва ситуйовина. Що, пиля хорошо, запаса їй хвата. Батарея була повна, но я її не заряджав. А, на вулиці зараз градусів п'ять десь. Плюс-мінус. В общем, а там на ветке на одной задавив її, і все, і вона потухла. А, думаю, що вона або в защиту ушла, або ж акумулятор розрядився. Зараз трохи подожду, бо не, не включається. Если, короче, не включиться, то піду на зарядку ставити. Но пока я довольний. Но если акумулятора це тільки на таке хвата, то хотілося б більше, хоча б щоб усі повалить. Ладно, тоді вже б розпустить з другого заряду. Так, хвилин сім пройшло. Остила, робить нормально. Пиляю дальше. Так, половина вже десь обрізана. Вот така мелочевочка, а полезна. Бо всегда за ручку чіпляв електро або бензо.
А осінь вже повним ходом. Листя падають. І так, з першою частиною вона справилась на ура. Одна поділка пішла. Як одна пішла, вроді не така жвавіша стала. Чи то мені так показалось. Так, ну, вже я довольний. Зараз ще тепер на дрова їх чик-чик-чик. І хай лежать. І так справилась вона з цією задачею. Пиляємо далі. А вже шістнадцяте жовтня. Ні, ну я ж мимо біг, я ж не мог пробігти просто так. Тут, коротше, ще її роботи буде. А, ще і цю вербу треба положити. Тут, щоб біля горіхів були, положив уже. От така картина. Де тонше, то я секатором. Так і все. Кончився акумулятор. Все, конечно, я не попиляв. Ну, я не знаю скільки. Резів сто, думаю, зробив. Но опять же, це таке все. Тоненьке, сантиметрів п'ять сім. Те, що півтора сантиметра, два, то я секатором почікав.
Так, зараз іду на зарядку ставлю, а потім допилюю. Та, ну, да, думаю, резов сто буде. Ну ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Вон на дереві десять, один, дванадцять. Ну, коротше, навскидку вже двадцять. Це таке, а ще там лежить. Там. Прийшов вже на зарядку ставить, думаю, нажму. Воно опять появилось. Чи це того, що вона постояла? Чи це як в защиту входить, треба посчитати по інструкції. Коротше, піду допиляю. Та ні, виходить таки сів. Вон де половину спиляв і опять вирубилась. Два часа зарядився. Це тут ось пару охапок. Це з цього заряду. І оце ось трошки. І повна батарея. Так, підведу підсумки. Що грошей своїх стоїть однозначно. Пиля хорошо. Оце єдиний момент, я не пойму, чи з акумулятором, чи з защитою. Чи то може перший раз, що не зарядив його сразу. Що перший раз він вирубився. Тоді через якесь время включився, я ще попиляв. Ну і другий раз теж таке. Ну вже тоді там ото пів пила зробив. В інструкції я так і не побачив цього, щоб там таке щось писали. Чи що в защиту входить, чи як акумулятор сюди таке робиться. В общем, своїх грошей стоїть. Я думаю, якщо ще акумулятор на вісім ампер часов, так вообще супер би було. А так, для невеличких отаких обрізок саме те, що треба. Ще добавлю, поки сповнив. Одною рукою на землі нормально робить, а на дереві неудобно. Ну, перехиляєш, не хвата сили вдержати. Ну, були такі ветки, що і одною відпилював.
А вже майже й ніч. Так, що ще понравилось? Тихенька вона. Тихіша за електро. У мене є електро, ну це тихіше. І цепок ні разу не спав даже. Обычно в мене цепок спада, хоч на електро, хоч на бензо. А на цій ні разу не злетів. Все, до нових зустрічей.